Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Железняк Віталій Миколайович, гранатометник другого механізованого відділення першого механізованого взводу восьмої механізованої роти третього механізованого батальйону, солдат, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, зарахований до списків особового складу частини третього червня дві тисячі двадцять другого року. Вірний військовій присязі, загинув дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Петропавлівка Харківської області. Молодий, амбітний, щирий, чесний і волелюбний. Саме таким був наш герой Железняк Віталій Миколайович. На жаль, його життєвий шлях був коротким. Ворог вкотре осиротив нашу надвірнянську громаду. Ціною життів кращих ми виборюємо перемогу. З невимовним жалем у серці висловлюємо співчуття рідним та близьким.
Пам'ять про Героя України житиме вічно. Низький уклін захисникові. Вічна слава герою! Вічна пам'ять. Стоїмо зі щитом. Пам'ятаємо всіх, хто на щитах. Герої не вмирають.